А Путіна вибору нема. Знаєте, сонечко. По шапці получ-, получить Путін, кинути гранату в інший бік. І цей інший бік – це Росія, тільки Росія. Чи це завдання е, фальш захищати і посилювати якісь позиції? І, можливо, навіть там якісь голови полетять. Ну, на когось можуть нарити. Пуйло знає, що жопка, е, ж-, ця, жопка підгорає в нього. Ви знаєте, можливо, е, розмова в них не зложиться, не будуть задоволені розмовою. Розмова в них не зложиться. Кожний хоче е, навішати своє. Розмова про війну. Про війну. І вона не зложиться. Вони не домовляться. Сказати, от прям перша їхня розмова, до чого вони прийдуть? Ну, давайте отак, до чого вони прийдуть? Якісь побіди. А ну, з якої сторони? Путін, Трамп. Путін, Трамп. Угу. Більше по шапці получ-, получить Путін, тобто він геть зовсім не буде задоволений результатом. Трамп з його боку, з його боку, буде йти розмова так, як він хоче, він її буде вести. Ось, сама розмова буде холодна, і вони не домовляться. В принципі, все буде йти навколо війни. Навколо війни. Е, Трамп буде давити на Путіна, ну, агресивно, він на нього буде стартувати. Він прямо на нього буде стартувати, і, можливо, він поставить йому ультиматум. І от дзвінка до дзвінка, от дзвінка до дзвінка, щоб він щось вирішив. Путін вирішить? А Путіна вибору нема. М-м, знаєте, сонечко. <laughs> Нема в нього шансів. Він йому поставить ультиматум, яка гарна карта, да? Яка зав'яже йому повністю руки. Даже далі не хочу дивитися, хай закріпиться за цим. Е, да, буде розмова, буде і не дуже приємно. Між ними буде розмова. Можливо, вона, звісно, неофіційно це неправильно, ну, можливо, вони навіть така енергія йде, що м, закрита буде. Тобто, можливо, неофіційно, чи ну, точно не буде це публічно там з цими журналістами, так от, щоб це як, ну, як там мабуть проводити, щоб той того поздравив офіційно. Можливо, буде от, от така розмова, що той буде до нього давити, вона буде дуже така м, закрита. Ніхто про неї, ну як, хтось то знає, понятне діло, що будуть всі знати, але ну, в своїх кругах там, да? Але це давлення, ультиматум він буде ставити так, щоб ніхто цього не бачив. І, можливо, сам Путін не хоче, щоб, бо розмова буде важка. І той то, теж розуміє. Пуйло знає, що жопка, ця, жопка підгорає в нього.
Буде зупинена. Ну, час, буде. Угу. Буде зупинена і заново буде. Тобто вони зупинять, можливо, перерахують, е, десь щось, можливо, якусь знайдуть, навіть в себе. Е, не те, що воровство, <laughs> карта воровства, е, це перевірка, це внутрішня буде перевірка, бо там щось вони знайдуть те, що м, не дуже гарно йшло. Зупинка буде для України і заново вони її запустять. Тобто в них дійсно перевірка. Це не те, що вони від України відвернулись і від інших країн. Це в них йде перевірка. І, можливо, навіть там якісь голови полетять. Ну, на когось можуть нарити. Там, не знаю, вийде це в публічний простір, по отшельнику, не факт. Не, не, не можу сказати, що точно це прям вийде на публічний простір. Але крису вони там знайдуть, там є воровство. Тобто вони там в Україні, ми ж то не знаємо, да, як воно там виходить точно, да? Вони там виділяють якийсь бюджет, а до нас та не доходить все. Ну, там чи зброю якось, а вони ту частину перепродали кудись в інше. Тобто там воровство по відношенню до допомоги. І це зараз поставили і на перевірку. І воровство там є. Ну, і не в маленьких сумах. Що вони провірять, знайдуть крис, і далі все піде як по маслу. Заново піде допомога. На це завдання м- йде така інформація, що воно начебто не зовсім, це трошки показне на публіку. Тобто в цьому завданні щось є теж при закрите. Ну, тобто вони сказали, що для того, щоб бачили, що вони діють. Це тобто прикриття таке, да? Ширма. Ось, одводити очі, да, щоб дивилися, що вони ось цю, в цьому напрямку працюють, що дійсно вони в цьому напрямку працюють. І питання війни йде, ну, тобто, щоб завершити війну. Не так швидко, не знаю. Дії будуть, по цьому завданню якісь дії вони дійсно будуть проводити. Дивіться, шестерка жезлів, колісничий, ну це ж вже йде мова про війну. Але перша, дві шестерки у нас. І перша теж шестерка пентаклі, яка каже, що ну трошки не час. Щось вони виконають, тут ручки сипляться, монетки, а тут не час прийшов, тут стоять ваги. Тобто не в цьому завданні, е, тільки воно якесь може виконатися на якийсь процент, ось, і воно, е, якби, мені здається, трошки просто для одводу очей. А що за цим завданням? Що вони за цим завданням? Це їхній план. От вони його показують, а от дійсно їхній план. Да, приховують за завданням. А, вони готують якісь документи, і вони вже в роботі, вже в процесі ці документи, вони їх готують.
Для чого? Що ці документи дадуть? Ну, вони працюють частково на те, щоб все-таки довести діло до миру. Можливо, таким під цим завданням, що вони оголосили, можливо, Росію ламають, щоб вони йшли на переговори, на якісь поступки. От це в них таке може бути цей. І ще вони страшно і судно, я думаю, дійсно готують їм ще якісь документи, будуть ще скоро підписані, от за ці сто днів, да? Які вже вони запустили, ними працюють. Чи вплинуть ці документи Та, на Росію? Ну, звісно, це все йде гра з Росією. На це все нам на користь. Це нам на користь. Це, звісно, закриває мені. А далі п'ятерка жезлів та імператриця. Нам на користь, але нам ще це теж палки. Частково нам це ставлять вони це палки в кольоса. Але палки з кольос ми видірнемо і закінчується Верховна Жриця. На користь, але є якісь будуть нюанси. Тобто не все дуже гладко для нас йде по цьому питанню. Недобрий підтекст є. Ну да, Верховна Жриця закриває, там є таємниця, за яку їх звільнили, карта смерті, пройшов їх час. І це амбіції, по амбіціям. Ну і пройшов час, мітла. Це більше по мітлі, як ви сказали. То що карта смерті обрали різко, без якихось таких, і це по амбіціям. Це на те, що так захотів новий цар, скажімо так. Нова команда. Чим буде нам в поміч? Не всі там. Це їх треба, може, по іменам потім буде якось роздивитися. Там, а ну. Да, в цій команді є, в цій команді новій є, якби, наче, не то, що два клана, ну, буде розділятися. Буде трошки розділятися. Половина з цих людей, які не сильно, скажімо, не дуже сильно на нашому боці, вони на своєму боці, їм взагалі так, от можуть грати на публіку, але сказати, що з них допомоги для нас якось частково не сильно працюватиме половина команди. А половина команди буде добиватися для процвітання для України, для того, щоб її захищати, виборювати нові якісь позиції добрі для України, тобто захищати і посилювати якісь позиції. От так от. Ну, можливо, вони, він так і взяв цих команд, що вони з різними були інтересами, щоб саме головне було для Америки вигодно, щоб не всі були прям так за Україну. Тобто, бо така карта жадібність. Тобто він це зібрав цих людей, знаючи, що вони якби начебто з двох кланів. Ну, як дві думки. Для того, щоб все-таки хтось когось притримував, тобто, щоб був баланс. Ну, це більш для них він зробив, да, більш для Америки, щоб це було вигідніше. Свої інтереси він. А взагалі, от що вони можуть зробити, ця нова команда, що нам принесе, що нам зробить, що нам дасть?
Ой, хорошо, хай так і буде. Дивіться, е, вони будуть працювати, відкриють е, нам, що б там не було, нам будуть відкривати нові можливості, нові дороги, нові допомоги, щось нове будуть запускати, і все, що вони зроблять, нам принесе м, користь. Навіть ті, що там не сильно будуть нам допомагати, все одно з цієї команди нам плюс буде. І цей плюс не швидкий, швидко не буде, але вони будуть працювати. Все-таки в нашу сторону буде. І все по справедливості, все, в принципі, е, так як треба. Подлості сильно там не треба чекати. Можливо, будуть утримувати, щось там притримувати, да, щоб лишнього. Але для нас вони будуть працювати, нам допоможуть.